Це замирення, чи не знаю, як його називати, чи мир з командою Коломойського, який, власне, ну, закінчився відставкою з посади Донецького, перепрошую, Дніпропетровського губернатора. Він може нагадувати перемир'я за мінськими домовленостями? Тобто, ну, якщо говорити про плани команди Коломойського.
Ну, це справді перемир'я. Війни не відбувається, тому що якби відбувалася війна, то пішов би за Коломойським Палиця з посади голови Одеської О Д А, ми про це з вами говорили. Інші голови обласних державних адміністрацій, які дуже близькі до е, лідерів бізнес-імперії, яка побудована приватом по Україні, і особливо і в Західній Україні дуже сильні позиції має е, Коломойський. Тобто е, і відбувалося замирення, але це не таке замирення, що Буча перед війною. Е, в Коломойського і Пінчука зараз є важливі судові справи і важливі конфлікти, які розв'язуються за межами України. І тут він має на що відволікти зараз свою увагу. Але, можливо, пізніше відбудеться нова сутичка, адже сутичка з Укрнафтою була не першою сутичкою. Згадайте, сутичка навколо генерального прокурора Яреми, сутичка навколо Дніпропетровської міськради, тобто сутичка з Порошенківською командою, сутичка з Ахметовсько-Вілкуловською командою. Сутички між нашими олігархами відбуваються постійно і вони будуть відбуватися весь цей рік. В чому зміст іще деолігархізації? Це в тому, що у нас змістом політики перестає бути заробляння грошей. Зараз це дуже чітко відчувається. Дійшло навіть до рівня самої маленької в Україні місцевої ради. Люди йдуть у владу для того, щоб урвати шматок грошей. Ну, якщо грошей немає, то хоча б комунального майна, якогось приміщення, якоїсь земельної діляночки. Влада перетворилася на систему збагачення і заробляння. А деолігархізація – це сигнал з національного рівня на весь рівень вниз, що працює закон, працює правоохоронна система, працює відповідальність, і влада стає засобом служіння суспільству, а не заробляння грошей.